Привітки усім. Сьогодні у нас майже середина, ну, навіть уже перевалило за середину серпня. Така погода класна, дивіться. Хочу вам показати, яка класна тут водичка у нас. Подивимося. Сьогодні вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте серпня, десь так. Щось не подивилася, яка точна дата. Вон який чудовий пісочок, як на Мальдівах. Дивіться, які класнючі. Зараз перевіримо ще, яка водичка. Вон люди, які купаються ще. Подивимося, як там. Вообще класна ще погода. Суперово. Зараз ближче подивимося, чи можна там купатися. Ну я взагалі не хочу. Вон, бачите, люди заходять і за ними такий шлейф прям бульок. Ой, яка зеленюча вода. Ні-ні-ні, я навіть не хочу в неї заходити. Навіть приблизно. Бо муть страшніша, дивіться, яка. Мутна вода. Купатися я не хочу. Отам от трошки просвіт якийсь є. Але вода не ахті. Бачите, яка? Вообще, яка вода. Вода, дивіться, яка страшна. Тут разве можна купатися? Скажіть. Глянемо. Муть. Який шлейф після того, хто виходить з води. Ну, деяких людей це не зупиняє. Навіть дітей купають. Ні, ну це взагалі. Я не знаю. Ах, ладно. Кожного свій вибір, де купатися. Це таке діло. Ні, ну дивіться, яка вода реально. Вообще жестяк. Фу, а який запах бридкий. Прям вообще бредота якась. Болото. В общем, не ахті. Можна просто позасмагати в тіньочку. І все. Всім чудового дня. Пока-пока.